Законності та правопорядку, з питань освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту, з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, з питань промисловості, інформатизації, підтримки підприємства, інвестицій та міжнародних зв'язків. Прошу голосувати. Так, одноголосно за. Так. Сьогодні на засідання комісії запрошені Гришко Сергій Миколайович, голова Броварської районної ради, Шульга Валентина Євгенівна, заступник голови Броварської районної ради, Яксун Валентина Сергіївна, начальник відділу економічного агропромислового розвитку території, транспорту та зв'язку. Так, на порядку денному 8 питань. Всі ознайомлені? Так, хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу голосувати. Так, всі за, добре. Так, питання перше про обрання головуючого спільного засідання постійної комісії. Прошу пропозиції.
Шановні колеги, є пропозиція доручити цю почесну місію Роману Володимировичу.
Хто за те, щоб Тимошко Роман Володимирович був головою спільної комісії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Питання друге про обрання секретаря спільного засідання постійної комісії. Так, пропоную Сервіна Олександра Володимировича. Хто за? Дякую. Так. Питання третє. Звіт про виконання плану роботи районної ради за 2024 рік. Валентина Вікторовна.
Шановні колеги, <clears throat> ну, текст плану звіту у вас, в принципі, у всіх є, але ж, якщо дозволите коротко, схематично, я доповім. У 2024 році діяльність районної ради відбувалась відповідно до закону про місцеве самоврядування, до закону про статус депутатів місцевих рад, інших законів та плану роботи, які на 24 рік, який був затверджений рішенням номер 330 Броварської районної ради 13 грудня 2023 року. За звітний період районною радою проведено три чергових сесії. Одна сесія чергова була спільно проведена з позачерговою, по шість позачергових сесій. Питання плану районної ради на 24 рік розглянуті і прийняті відповідні рішення. А крім тих, які були зняті з розгляду відповідно до листів Броварської районної державної адміністрації. За 24 рік було прийнято 65 рішень. Відповідно до плану роботи в порядку контролю на пленарних засіданнях заслуховувалася інформація про хід реалізації програм, про виконання програм, термін яких сплив, розглядались нові програми, які затверджувались на сесії районної ради. Програма соціально-економічного і культурного і духовного розвитку розглядалась щоквартально.
Відповідно, <clears throat> на сьогоднішній день діє 9 цільових програм в районній раді. Протягом року, відповідно до повноважень районної ради, на пленарних засіданнях заслуховувались делеговані повноваження, які ми делегували районній державній адміністрації. Таких питань було 13 і 10 питань із делегованих повноважень було знято з розгляду відповідно до листів, які направила нам Броварська районна державна адміністрація з проханням про те, щоб ми ці питання зняли з розгляду. В районній раді працює 8 постійних комісій. На засіданнях комісії розглядаються питання, які виносяться на розгляд сесії, приймаються висновки і рекомендації, які враховуються під час розгляду на сесіях районних рад. В плані роботи заплановано було звіти депутатів районної ради. На жаль, не всі депутати прозвітувалися. В третьому кварталі вдруге за нашу каденцію було присвоєно почесне звання громадянину Броварського району Трепаку Олександру Сергійовичу. В червні 24-го депутат Зорін склав повноваження, і на сьогоднішній день у нас два депутати є такими, що склали повноваження, і замість них не зайшли нові депутати. І два депутати, які з моменту початку Великої війни не приймають роботи в роботі районної ради ні сесійно, ні в засіданні постійних комісій. Тобто реально на сьогоднішній день у нас в районній раді 38 депутатів, які працюють. Протягом року районна рада відзначила знаками пошани 96 осіб і подяками 250 чоловік, 49 із них з врученням цінного подарунка. Працює веб-сторінка на сайті, де розміщуються всі матеріали сесії, результати голосування, діяльність районної ради, привітання, участь в заходах і так далі. Якщо є питання, будь ласка.
Питання є? Дякую. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд та затвердження сесії, прошу голосувати. Так, дякую. Питання четверте. Звіт про виконання програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району за 2024 рік. Валентина Сергіївна.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується звіт за 24 рік по соціально-економічному та культурному духовному розвитку Броварського району. Перше, що хочу зазначити, кошти державного або місцевих бюджетів та інших джерел, незаборонених чинним законодавством України, не були передбачені в виконанні даної програми. Тепер коротко по суті. Надходження до бюджетів усіх рівнів, виконання <clears throat> Районного бюджету Броварського району. Станом на 31 грудня 2024 року по загальному фонду обсяг надходжень до районного бюджету становить 16 мільйонів 265 тисяч гривень. При плані 16 мільйонів 216 тисяч гривень, що більше планових показників на 49 тисяч гривень. По спеціальному фонду обсяг надходжень до районного бюджету становить 8 мільйонів 860 тисяч гривень. Виконання на 100%. Видатки районного бюджету за 2024 рік складають 26 мільйонів 956 тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду 17 мільйонів 848 тисяч гривень та по спеціальному фонду 9 мільйонів 111 тисяч гривень. Так, тепер доходи та видатки територіальних громад. Всього сума надходжень по загальному фонду по всім територіальним громадам Броварського району склала 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Із них міжбюджетні трансфери 1 мільярд 55 мільйонів гривень, без трансферів, тобто власні доходи, 3 мільярди 545 мільйонів гривень. Сума надходжень по загальному фонду в порівнянні з 2023 роком зменшилася в Калинівській територіальній громаді на 1,5%, в Березанській територіальній громаді на 21,8%, в Згурівській на 6,6% і в Калитянській на 7,7%. Сума надходжень по загальному фонду в порівнянні також з 2023 роком збільшилася в наступних громадах. В Броварській на 25,7%, в Великодимерській на 21%, в Баришівській на 23,6%, Зазимській на 29,2%. Податок на доходи фізичних осіб по всім територіальним громадам за 2024 рік надійшов у сумі 2 мільярди 40 мільйонів гривень, що становить 57,6% усіх власних надходжень до бюджетів громад. Всього сума витрат по загальному фонду за 2024 рік по всім територіальним громадам склала 3 мільярди 779 мільйонів гривень. Із них на освіту було направлено 1 мільярд 990 мільйонів гривень, або це складає 52,7%. Тепер стосовно освіти. Мережа закладів освіти Броварського району складається з 75 закладів загальносередньої освіти, 6 приватної форми власності, 79 закладів дошкільної освіти, з них 7 приватної форми власності. Також є 6 інклюзивно-ресурсних центрів і 12 позашкільних навчальних закладів. Загальноосвітньою середньою освітою охоплено 32 999 здобувачів освіти, з них 930 учнів приватних закладів освіти. Дошкільна 7713, з них 336 вихованців Приватних ДНЗ. Інклюзію охоплено 706 вихованців, позашкільною 12 тисяч 13 вихованців. Це що стосується освіти. Розвиток медичної галузі. Первинна медицина – це у нас 7 комунальних некомерційних підприємств, вторинна медицина – це у нас 4 лікарні. Діяльність закладів медицини протягом 2024 року здійснювалася у повному штатному режимі. Медичні послуги протягом 2024 року надавалися у повному обсязі. Так, стосовно фізичної культури та спорту. Протягом 2024 року, попри військові дії і з урахуванням безпеки, було проведено 623 заходи спортивного спрямування для різних вікових категорій населення Броварського району. Щодо розвитку культурного та духовного середовища, розвиток культурного та духовного середовища забезпечують в Броварському районі забезпечують 172 заклади культури. Станом на 31 грудня 2024 року обслуговують галузь культури 676 працівників. За 2024 рік заклади культури проведено 4400 різноманітних акцій, заходів з відзначення різноманітних свят, пам'ятних дат і так далі. Так, щодо соціального захисту населення. В Броварському районі державні соціальні допомоги отримують 14 тисяч 313 осіб. Протягом 2024 року на ці цілі було використано 392 мільйони гривень. Кількість громадян, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, становлять 12 тисяч 723 особи. На виконання державних програм соціального захисту населення, постраждало від аварії на ЧАЕС, державного бюджету профінансовано 34 мільйони гривень. Обліковується 13 тисяч 512 осіб з інвалідністю на території району. Забезпечено технічними засобами реабілітації 587 мешканців району. Проведено реабілітацію 204 дітей з інвалідністю на суму 3 мільйони 794 тисячі гривень. На обліку перебувають у нас 7680 ветеранів війни, із них 5979 осіб – це учасники антитерористичної операції, всі ми повномасштабне вторгнення. Обліковується у нас 1129 членів сімей загиблих, померлих, учасників бойових дій. На обліку в Броварському районі перебуває 32 тисячі 294 внутрішньо переміщених особи, в тому числі 6682 дитини.
Так, містобудівна діяльність та архітектура. Відділом містобудівної діяльності та архітектури Броварської районної державної адміністрації та аналогічними відділами в територіальній громаді за 24 рік надано 764 послуги. За 24 рік на території Броварського району відбулося земельні торги у формі аукціону. В результаті було передано в оренду і продано 35 земельних ділянок з різним цільовим призначенням загальною площею 213 і там, з копійками гектарів. Так, розвиток промислового потенціалу і економічної галузі. В Броварському районі станом на кінець року 24-го зареєстровано 29 768 малих та середніх підприємств. Це 13,4% від загальних підприємств по Київській області. В Броварському районі біля 40 підприємств є бюджетоутворюючими та забезпечують суттєве надходження до бюджетів громад. Вся діяльність малих та середніх підприємств за 24 рік від діяльності підприємств малих та середніх до бюджетів усіх рівнів надійшло 5 мільярдів 694 мільйони гривень податків, що становить 12,8% від усіх надходжень по області. Так, щодо інвестиційного клімату покращення. Протягом 2024 року на території Броварського району впроваджено або ще впроваджується біля 80 інвестиційних проєктів, в тому числі 10 високовартісних, ну тобто, всі ми розуміємо, проєктів. Так, надання якісних послуг перевезень. Щодо перевезення. Протягом 2024 року мешканців Броварського району обслуговують 9 фізичних осіб-підприємців на 16 автобусних маршрутах та 15 юридичних осіб на 73 автобусних маршрутах. Так, щодо забезпечення комунальними послугами. На території Броварського району всі комунальні послуги надавалися в повному обсязі, окрім електроенергії, коли у нас з цим були певні неприємності та випадки. А так, в принципі, всі комунальні послуги працюють в своєму звичному штатному режимі. Так, і щодо відновлення та зруйнованих або частково пошкоджених об'єктів інфраструктури, то звіт такий станом на 31 грудня 2024 року. Із 3550 зруйнованих або пошкоджених об'єктів житлової інфраструктури 1773 повністю відновлені і 1148 частково. Це складає 82% від загальної кількості. Із 24 зруйнованих або пошкоджених об'єктів освіти, фізичної культури та спорту, приміщень молодіжного простору, 10 повністю відновлено і 13 частково. Це складає 96% Від загальної кількості. Із 13 пошкоджених закладів охорони здоров'я 11 повністю відновили і 2 частково. Це складає 100% відновлення. Так, із 15 пошкоджених закладів культури 11 повністю відновлено, 1 частково, і це складає 80% від загальної кількості пошкоджених об'єктів. І що стосовно підприємств, то у нас було пошкоджено 118 частково пошкоджено або зруйновано підприємств всіх форм власності, і деякі відновилися частково, деякі ті, хто відновилися, це 74 підприємства, і це складає 63%. Але є ті, які, на жаль, неможливо відновити, тому якби маємо те, що маємо. У мене все, якщо коротко, якщо є запитання.
Добре, дякую. Питання є? Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд та затвердження сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Питання п'яте. Про затвердження програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району на 2025 рік. Валентина Сергіївна.
Пропоную вашій увагі проект на 25 рік і прошу його затвердити. Перше, що хочу також зазначити, що кошти не державні, не місцеві, також з будь-яких незаборонених джерел не передбачені в виконанні даної програми. В проєкті програми використані дані структурних підрозділів райдержадміністрації, органів місцевого самоврядування, тобто всіх громад, і щодо їхніх планів на 25 рік. Впродовж 25 року кожного кварталу наступаючим ми будемо з наростаючим прогресом узагальнювати та надавати вам звіт щодо виконання всіх цих програм. Прошу.
Все? Добре. Питання є? Немає.
Є питання.
Дякую.
А підкажіть, будь ласка, кошти не державні, не бюджетні, а з якого джерела вони надходили?
Дивіться, на жаль, в зв'язку з тим, що у нас коштів вже немає, ми не можемо їх закладати в виконання цієї соціально-економічної програми, і зараз вона складається безпосередньо з звітної інформації, яку надають нам територіальні громади. Тобто у кожній територіальній громаді є своя програма соціально-економічного та культурного і духовного розвитку. В принципі, вони всі мають один костяк, можна так сказати, і тому ми їх узагальнюємо для того, щоб ви могли бачити загальну картину по всьому району. Тобто зазвичай це кошти закладаються тільки в територіальних громадах, тому що у нас вже немає коштів, щоб їх закладати. Тому якби вона звелася до того, що ми надаємо узагальнену інформацію по всьому району. Тому ще якісь?
Ще є питання?
Дякую. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд та затвердження сесії, прошу голосувати. Хто за? Так. Дякую. Питання шосте. Про внесення змін до рішення сесії районної ради від 15 грудня 2022 року за номером 280 24 8 про затвердження списку присяжних Броварського
Міськрайонного суду.
міськрайонного суду Київської області. Валентина Євгенівна.
Шановні колеги, до Броварської районної ради надійшло подання Державної судової адміністрації щодо заміни одного із присяжних, який був затверджений рішенням Броварської районної ради. Луценко Ігор Вікторович написав заяву про те, що він хоче скласти повноваження, ну, відповідно до своїх якихось певних там особистих причин, і пропонується кандидатура замість нього ввести до списку присяжних Рогового Володимира Миколайовича. Всі документи на нього є, хто він, що він, звідки і так далі. Якщо ви хочете подивитися, то можна. Будь ласка, прошу винести питання на сесію.
Дякую. Питання є? Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Питання сьоме. Про затвердження плану роботи комісії з питань промисловості, інформатизації, підтримки підприємства, інвестицій та міжнародних зв'язків на 2025 рік. Всі ознайомлені з питанням? Дякую. Хто за те, щоб затвердити план роботи, прошу голосувати. Дякую. Питання восьме. Про затвердження плану роботи комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку на 2025 рік. Так, теж, хто всі ознайомлені з планом роботи комісії? Питання є? Нема. Дякую. Хто за те, щоб затвердити план роботи комісії на 2020, прошу голосувати. Хто за? Все, дякую. Так, шановні члени комісії, хто за те, щоб завершити роботу спільної комісії, прошу голосувати. Дякую. А, не да. Та нічого не робити.